Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Дякую, що ви зайшли до мене на канал. Мене звати Тетяна, я багатодітна мама, мама в декреті, і зараз ми проживаємо у Німеччині. І вже от будучи в Німеччині, я створила свій канал, чому неймовірно тішусь, він мені приносить колосальне задоволення. Постійно голова зайнята такими позитивними думками про те, що, що знімати, як це має бути, тобто підбирати якісь теми, придумувати контент, тому постійно ти стараєшся бути на позитиві. На моєму каналі ви отримаєте мотивацію на створення краси і затишку, на прибирання, на організацію, на переорганізацію, на розхламлення. Багато дуже я готую, постійно готую, бо сім'ю маю велику, хлопців в мене, тому також, звичайно, мотивацію на приготування їжі. Тож бажаю вам приємного перегляду сьогоднішнього відео. Сподіваюся, що вам зі мною затишно і комфортно. Я розпочала з кухні, це кожен ранок <laughs> в мене розпочинається саме так. Вже після сніданку, звичайно, не відразу, але після сніданку то потрібно прибрати і підготовити кухню до того, аби готувати обід. І от коли я приберу, там є пару годин, це таке відчуття, коли ти заходиш на кухню і там чисто. <laughs> Мабуть, за цілий день це єдині от дві там години до того, між сніданком і до того, як я починаю готувати обід, саме от чисто. Тому що потім все одно вже, коли всі сходяться додому, коли вже приходить, знаєте, час після обіду, там вже і вечерю готувати, тому що насправді це займає більше часу у мене, аніж тільки обід готувати, тому вже там постійно якийсь такий рух на кухні відбувається. А от зранку я дуже люблю це відчуття, коли я поприбираю і є трошки часу, аби насолодитись чистотою.
Я зараз порівнюю зимові часи, там осінь, так, кінець осені, і от всю зиму, коли на вулиці довго темно, пізно світає, не хочеться вставати, просинатись зранку, тому що ніч була неспокійною через маленьку дитину, і півдня вже проходить, ти там якось щось починаєш робити, і от, знаєте, різниця, яка є зараз. Зараз це відчуття зовсім інше. Сонечко, в вікно світе, вже там в сьомій ранку вже повністю світло, і абсолютно по-іншому навіть <laughs> відчуваєш себе, хоч і не стала дитина <laughs> краще спати, проте відчуття якісь інші і більше набагато енергії. Я дуже люблю ці такі відчуття. От. І прибирати, знаєте, мені в задоволення. Я люблю прибирати, люблю наводити порядок. Я, хоч навіть це і ефект такий зовсім недовготривалий, але ти знаєш, що <laughs> ти прибирав і, ем, в принципі, маєш порядок. Я коли прикрашала квартиру, то говорила, що в мене ці гілочки в вазах, які стоять, яйця на них висять, і зазвичай вони стоять у мене там майже до початку літа. А от зараз, знаєте, чомусь так рано потепліло, і в нас вже дуже жарко, вже там тридцять градусів, прямо все, <laughs> всі ходять в шортах і в футболках. <clears throat> Тому літо, знаєте, вже відчувається, і мені вже насправді хочеться прибрати, тому я вже піддивляюсь і <laughs> інші варіанти, що би я могла туди поставити. Я, звичайно, так як і всі жінки, всі дівчата, люблю живі квіти, проте ця радість дуже недовготривала. Живі квіти, от мені чоловік подарує, вони постоять, можливо, два дні, так що, знаєте, свіжі, а потім все одно втрачають свій ефект, свою красу. І змінювати часто це, звичайно, не варіант, тому піддивляюсь якісь, придумую інші варіанти, зробити букет такий, можливо, з квітів штучних, але ще не знаю, що це має бути, проте дуже вже хочеться щось мені позабирати той великодній декор.
Якраз, знаєте, оті пару годин до обіду в мене є завжди для того, аби погуляти з Давідом і зробити щось, інші справи хатні такі. От зараз це саме прання, хоча тут, звичайно, не за... це не одне прання, тут два, а може навіть три. Не люблю я настільки це діло, що постійно відкладаю. Звичайно, діти в мене часто складають, але діти часто складають свої речі, а вже наші, там, Давіда, якісь рушники, то це моя <laughs> в основному робота, але я робити цього дуже не люблю. Це не через те, що я така вредна, а просто, знаєте, що я не люблю цю суху тканину, я не знаю, як це, як це сказати, що це таке. От в мене, мені дискомфортно брати тканину, в основному це весь трикотаж, мені неприємно брати, от тактильно, мені це дуже неприємно. Я не знаю, з чим це пов'язано, і коли я кондиціонер налью, в мене є кондиціонер для білизни, я коли налью, то тканина стає м'якшою і тоді більш-менш нормально, але мені не подобаються аромати <laughs> всіх кондиціонерів, які я купую. Вони для мене сильно насичені, сильно такий мають концентрований аромат, тому також це <laughs> проблема з цим. От запах порошку Аріель – це моє. І все. А от з кондиціонерами якась проблема, також не можу собі нічого підібрати. Перейшла вже до прасування. Прасувати я люблю, але, <laughs> але не прасую. Знаєте, це так, взимку, осінь, ну тобто завжди, коли ми ходимо в, там, в світерах, в якихось кофтах і там футболочка, вона під низом, то я не прасую. Я люблю прасувати, але в мене просто немає на це часу, тому я не прасую. Але вже коли стає тепло і потрібно роздягатись, то, звичайно, потрібно прасувати. В основному це завжди футболки і там якісь джинси, це вже за <laughs> проханням кожного, знаєте. Я от, наприклад, люблю, коли в мене вони попрасовані, а хлопцям може бути байдуже. Тому якщо попросять, то попрасую, якщо ні, то ні. От. Прасувати це взагалі це якась, мабуть, може навіть медитація. Я от вийшла на балкон, в нас тепло і навіть жарко, тому я з задоволенням прасую на балконі. У мене був якраз Артем вдома, і він трошки займався з Давідом, і я могла зайнятися прасуванням. Потім вже вирішила, Давіду не так давно, накупила футболок вже на літо, шорти і попрала, і воно лежало собі, чекало своєї черги, тому я вирішила якраз попрасувати і ті речі, аби вже виходити на вулицю і не потрібно було кожного разу це робити.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would.
Перша частина відео була така більш енергійна, друга вже буде спокійніша. І це не через те, що там була зйомка прискорена, а тут буде повільна, ні. А знаєте, саме через те, що в той день, коли я от знімала і готувала їжу на цілий день, то Мені настільки цього хотілося, якраз були вихідні, Діма мав змогу побути з Давідом довгий час, тому я насолоджувалась процесом. Я взагалі дуже люблю готувати, але я люблю готувати, коли в мене вільні руки від іншої роботи. Це перше, а друге, це тоді, коли є що готувати. І тоді, мені здається, я просто можу готувати цілий день. І я не змучаюсь, не стомлюсь, тому що насправді я це люблю. Це як із будь-якою роботою, знаєте. Значить, я вирішила приготувати картоплю, таку ніби картопля <laughs> суп, тобто не печення, а от з рідкою, з рідкою юшкою, ніби як суп. М'ясо, це у нас було на обід, м'ясо, куряче філе у вершковому соусі, до м'яса рис, і ще зварила макарони і от мариную зараз, власне, ніжки і буду смажити їх у аерогрилі. І зробила іще салатик, далі ви побачите, з чого. Теж <laughs> приготувала з того, що мала в наявності, з того і готувала. Е, значить, куряче філе я порізала і поклала смажити, додала всі свої улюблені спеції, і воно трошки має підсмажитись. Вже пізніше потрібно додати цибулю і вершки. Ніжки курині замаринувала також в своїх улюблених спеціях, все, що люблю, все, що маю, все <laughs> завжди додаю. Ніжки вже в мене замаринувались, і далі я їх буду смажити в аерогрилі. Також вирішила посмажити м'ясо, яке для картоплі. Для цього я використала один курячий окорочок, я його розрізала на три частини, і мені цього було достатньо. Тому я його також вкладаю, оскільки в мене два контейнери в мультипічці, то я вкладаю все, і воно якраз добре все стало. Курячі ніжки я ставлю на режим куряча <laughs> ніжка, там є такий режим. От, але е, іноді бувають маленькі, то вистачає тієї, того часу, там двісті градусів температура і час, е, здається, двадцять хвилин чи двадцять три. От, а цього разу в мене були такі великі досить ніжки, то я ще додавала і смажила, здається, десь майже сорок хвилин, ну так, плюс-мінус. Ми любимо м'ясо, аби воно так відпадало від кісточки, тому я смажу, іноді додаю температуру і смажу довше.
Картоплю я порізала великими досить такими шматочками і вже м'ясо підсмажила, звичайно, не до готовності, а аби була скоринка, і викладаю тепер його в саму картоплю, і далі воно буде все разом вже варитись. Поки картопля вариться, то я займаюся засмажкою, це цибуля і морква, але цього має бути дуже багато. І ще дуже люблю моркву на дрібній терці, тоді я думаю, я так думаю, що через це колір картоплі такий насичений, помаранчевий і <laughs> гарний.
Готую салат з того, що також було. Зварила яйця, зварила куряче філе. У мене був заморожений горошок, вже лежав давно, я все не знала, куди його примінити. От, тому вирішила зробити салат. І свіжий огірок. Це, знаєте, таке собі а-ля олів'є, але більш весняна, можливо, версія. Я порізала огірок дрібно, порізала відварене вже м'ясо, куряче філе, горошок зварила і зварила ще яйця. Все це дрібно порізала, перемастила домашнім майонезом і дуже смачний салатик готовий. Це, знаєте, така лінива <laughs> версія олів'є, тому що тут немає моркви, немає картоплі і все набагато швидше. Ресторан у Тетяни. І так, значить, картопля з м'ясом. Це хлопці мої люблять їсти її, знаєте, як суп, аби була юшечка. От саме так і зробила. Рис з м'яском, з курячим філе, яке у вершковому соусі. Також відварила ще макарони. І тобто тут або на вибір, знаєте, або рис з тим м'ясом, або макарони з цим м'ясом, тобто вже хто що захоче. Або на одну вечерю буде рис, на іншу макарони, будемо бачити. І салатик. От яке меню в мене на день.